Так, ну що, а ми ліворуч, да?
Так.
На Сосюри. Людішки пройшли? Кому ще поступаєшся?
Так, все пройшло. А, трамваї, м, зустрічка.
Трошечки отак от лівіше, в зустрічний трамвай. Не заїжджай, не перекривай дорогу лівим, бо, можливо, ми мордами будемо зрізати траєкторії, поняла?
Угу.
А удюшка вже хай проїжджає, трамвай проїде. Оцей хер буде проскакувати, щоб він нас, ну, тобто готуйся.
І наступне теж.
Да, е, вони можуть це зробити, поки трамвай прикриває, перекриває нам дорогу, поняла?
Звісно.
А фурка, блядь, без показчика прямо поїде.
Прямо.
Ладно, за фурою нікого, відпускаєш тормоз, котишся, перекриваєш дорогу лівим, котись, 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 підкручуй, підкручуй, проїжджай, поки та не приїхала в нас, проїжджай.
Нікого.
Зліва трамваю немає, ножку на тормоз, зліва людішки наші, пригальмуй плавно.
Немає. Люди, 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 люди.
Справа дивись людішок, зліва наступних здалеку немає.
Ні.
Ти вирівняєш кермо, вирубиться показчик, вирівнюй кермо, вирівнюй, клацай лівий знову дзеркало, це об'їзд перешкоди. Вимикай показчик, заєбісь. Ми одним колесом їдемо по зустрічці, це все об'їзд перешкод.
Угу.
Вони аж там до повороту стоять. Можеш підгазнути, щоб ми, як рагулі, не тягнулись тут, да?
Угу.
І враховуй, якщо хтось з лівим показчиком, він може вискакувати, да?
Угу.
От колега зміститься, не усреться, їдемо далі. Далі включай правий, бо ми хочемо повернутися назад. Привідпусти газюльку, глянь праве дзеркало, чи немає двоколісних.
Немає.
Поняла? Ми об'їжджаємо плавненько, заходимо. І ще дзеркало глянь, і остання тачка не ламанулась, підрівняйся, вирубився, все заєбісь.
Ні.
Їдемо далі, їдемо далі рівненько. Що там попереду?
Е, Перешкода, перешкода.
Їжджай, їжджай. Клацни лівий, дзеркало подивляйся і врахуй, що з оцієї прилеглої може хтось виїхати. Ніхто не виїжджає з неї, поняла?
Ні. Ні.
Контролюй, контролюй, бо якщо вийде, нам піздець. І правий, і дзеркало, плавненько, не різко. Добре. І підрівняйся. Добре. Далі. Місце для розвороту. Якщо тут вільно, то в три прийоми.
Угу.
Клацни лівий. Глянь, чи більше ніхто там нас не обганяє.
Ні.
Кому ти поступаєшся тут? Ножку на тормоз, пригальмуй.
Окей.
Це наша зустрічка, бо це одна єдина дорога. Пригальмувала. Нахились до керма, висунься, висунься, подивись. Немає нікого, котись.
Немає нікого, нікого, нікого.
Закручуй, закручуй. Глянь ще раз туди. Немає нікого, бо вони ще можуть нас об'їхати, поняла?
Нікого.
Дивись туди, куди їдеш, отуда. Ти ж туди їдеш?
Так.
Вперед не дивись, не вирівнюй кермо, на вивернутому повністю їдемо. Давай, котись, котись, котись. Плавненько пригальмуй, не трогай нічого.
Не трогаю.
Першим ділом показчик міняй.
Міняю. О.
Так, далі передачу міняй.
М, Реверс.
Так, і кермо міняй. Веселей! Обдивись по сторонам через плечі. Там нікого не замає, бо ти тут півгодини стоїш, бляха, там уже хтось запаркуватися може.
Ні. Нікого.
Не дивись вперед, дивись назад, ти ж назад їдеш. Не дивись вперед, дивись назад, якщо ти їдеш назад. Морду виставила?
Так.
Першим ділом показчик, клац-клац, передача, клац-клац, кермо, хіряч, в вікно дивись, ніхто не їде, їжджай, крути, їжджай, крути, їжджай.
Так, передача.
І вперед, і туди, і вперед. Це об'їхала, і заводь назад.